Протягом минулих вихідних до чергової частини Покровського районного управління поліції надійшло триста тридцять вісім повідомлень. З них двадцять шість мають ознаки кримінальних проваджень.
Так, співробітниками поліції було задокументовано два факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України. Вкотре нагадуємо про правила воєнного стану: не фотографуйте військову техніку, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
За минулі вихідні на пульт зв'язку дев'ятого державного пожежно-рятувального загону надійшло вісім повідомлень про пожежі.
Шість з яких виникли на відкритих територіях у сухій рослинності на загальній площі понад п'ятнадцять гектарів.
Так, двадцять восьмого липня о дванадцятій тридцять надійшло повідомлення про пожежу у торгівельно-розважальному комплексі, що у Покровську.
На гасіння було направлено дві пожежних автоцистерни та тринадцять чоловік особового складу. Причини та збитки від пожежі встановлюються, травмованих та загиблих не зареєстровано.
Цього ж дня о чотирнадцятій тридцять надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку.
Внаслідок ворожого обстрілу у Гродівській громаді. На гасіння було направлено сім чоловік особового складу на одній пожежній автоцистерні. Збитки встановлюються.
дев'ятнадцятий державний пожежно-рятувальний загін за вихідні дні залучався два рази на гасіння пожеж.
А саме це відбувалося двадцять восьмого числа е, гасіння сухої трави на відкритій території. Площа пожежі складала два гектари. Відбувалося це е, Шахівська сільська військова адміністрація за межами е, села Маяк. Без постраждалих, без е, травмованих, збитки встановлюються та причина пожежі встановлюється.
двадцять восьмого липня у місті Добропілля сталася пожежа.
Пожежа була в занедбаній будівлі на площі шістдесят квадратних метрів. Пожежа також була ліквід... локалізована та ліквідована силами дев'ятнадцятого Д П Р З. Постраждалих, загиблих немає. Причина та е, відшкодування встановлюються.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.